Охорона кордонів нашої держави сьогодні – одне з найважливіших завдань українських захисників. І у тих, хто вирішив присвятити себе службі в погранвійськах, є вибір щодо умов і щодо спеціальностей, які пропонують в Одеському прикордонному загоні. Перший шлях – мобілізація.
За мобілізацію можуть бути призвані військовозобов'язані та призовники віком від 18 до 60 років, які не мають судимостей, не знаходяться в розшуку та за рішенням військово-лікарської комісії придатні до військової служби на різних посадах і в різних умовах.
Держава надає прикордонникам певні матеріальні і соціальні гарантії, розповів Олександр Кочуровський.
Державою гарантується мінімальне грошове забезпечення 20 тисяч гривень для осіб солдатського складу з подальшим можливим підвищенням при подальшому проходженні служби, при підвищенні посади і військового звання. Щорічна фінансова допомога на оздоровлення в розмірі грошового забезпечення за місяць, кар'єрне зростання та проходження додаткової підготовки в навчальних учбових центрах як Державної прикордонної служби, так і за кордоном в країнах-партнерах.
При виконанні бойових завдань сума грошових виплат збільшується, повідомив офіцер. А тих, хто пройшов всі етапи оформлення документів, чекає первинна підготовка в навчальному центрі Державної прикордонної служби.
Демобілізація військовослужбовців, які були прийняті за мобілізацію на особливий період, проводиться в межах діючого законодавства після підписання указу президентом про демобілізацію.
В подальшому ті, хто служив на умовах мобілізації, можуть продовжити службу за контрактом. Вони будуть прийняті за спрощеною процедурою. Умови служби за контрактом приблизно такі ж самі, що й за мобілізацією, але є певні відмінності, повідомили в прикордонному загоні.
Грошове забезпечення складає, як і у випадку з призовом по мобілізації, від 20 тисяч гривень на місяць. А що стосується прикордонних загонів, та від 25 тисяч гривень на місяць в бойових прикордонних загонах бригадного типу.
При укладанні першого контракту виплачується грошова допомога в розмірі від 24 тисяч гривень, в залежності від типу контракту, підкреслив Олег Жук. Також контрактникам держави виплачують щорічну грошову допомогу на оздоровлення.
Кандидати, які обирають місцем проходження служби прикордонні загони, гарантовано 6 місяців проходять військову службу в прикордонному загоні, де набувають навичок користування зброєю та за окремими спеціальностями, такими як, наприклад, оператори БПЛА, фахівці зв'язку, кухарі, водії тощо.
Є декілька видів контрактів для різних категорій громадян.
Громадяни віком від 18 до 25 років або ті громадяни, які мають медичну чи психологічну освіту, незалежності від займаної ними посади, укладають контракт терміном на один рік. Громадяни, які мають вік від 26 років до граничного віку перебування на військовій службі, укладають контракти терміном на 3 роки.
В прикордонному загоні чекають і жінок, посади є й для них.
Увага приділяється першочергово тим дівчатам та жінкам, які мають відповідно фахову саме освіту, тобто медичну освіту, наприклад, освіту зв'язківців, освіту кухарів, тому подібне. Ну, це, скажімо так, першочергові категорії, які йдуть до зарахування.
Після закінчення строку контракту військовослужбовець може звільнитися, а може підписати новий контракт та продовжити службу. За словами Олега Жука, розподіл тих, хто бажає служити на мобілізаційних умовах та за контрактом, приблизно 50 на 50. Тих, хто вирішив стати до лав прикордонної служби, приваблює і великий вибір спеціальностей. Це і кулеметники, і снайпери, і гранатометники, і кінологи, і багато інших військових професій.